Здати кров із виглядом на мистецтво. У столиці організували незвичну донацію. Людей скликали до музею Ханенків, тож твори мистецтва можна було розглядати у черзі на здачу крові чи після неї. Чи багато людей прийшло, Соня Григорчук розповість.
Поки одні розглядають картини, інші здають кров. У музеї Ханенків для донорів вхід безкоштовний.
Традиція донорства в родині Ханенків – це традиція, яка була завжди, не тільки в родині Ханенків, а й в родині Терещенків, звідки походить Варвара Ханенків. Тому для нас це було якимось таким дуже логічним і дуже натхненним продовженням практики наших донаторів і засновників колекції.
До донацій в стінах музею здавати кров кликали на центральний автовокзал, в авіаційний університет і мультибрендовий магазин із виглядом на Поділ.
Ми щомісяця проводимо донації і вже більше року точно їх проводимо. Час від часу переїжджаємо такі в цікаві місця. Отака, от прям десь в такому неймовірному місці, це, здається, 1, 2, 3, 4, п'ята. <laughs> П'ята донація така.
У фонді кажуть, такі локації обирають, щоб перетворити здачу крові для українців у звичку і залучити до неї ще більше людей.
Кожна донація до нас приходить 125 донорів рівно, і ми ніяк не можемо перебити 126-го донора. Ми шукаємо 126-го донора.
У музеї донори проходять ті ж кроки, які були б у лікарні. Експрес-тест на визначення групи крові і рівня гемоглобіну, анкета про стан здоров'я і історію хвороб, а потім консультація в терапевта щодо постійних чи тимчасових протипоказань до здачі.
Тимчасові це такі, наприклад, як оперативні втручання, чи не було останніх півроку, татуювання, пірсинг, чи не хворіли останній місяць, чи не приймають на постійній основі лікарські препарати.
А для тих, хто переймається щодо стерильності виїзних донацій, лікарі запевняють – усе безпечно.
Ми давно вже працюємо із системами, які закриті, стерильні. Це єдина система, така вона спаяна, там нічого не приєднується під час забору крові, вона одноразова.
Сам забір крові триває від 5 до 12 хвилин. Медики завжди поруч і стежать за станом донорів.
Я приходжу вже не перший раз, і для мене це важливо здавати кров, щоб той, хто потребує цієї крові, щоб вона до нього дійшла.
Я не з Києва, я з Фастова приїхала. Ми з сестрою приїхали. Мене дуже тішить, що багато людей і що це спонукає людей приходити. Бо коли обласний центр крові приїздить в невеличкі міста, то інформація не дуже поширюється і мені завжди хочеться, щоб більше людей приходило.
На крісло викликають і очільника солом'янських котиків Андрія Єрофєєва. Каже, востаннє здавав кров на початку року.
Допомагав подрузі, в неї батько Батьку проводили операцію, потрібна була кров, і вона шукала донорів, які могли б допомогти.
Це 19-та донація, яку організовують у фонді. Єрофєєв каже, радий, що на здачу крові зважується все більше людей.
Ми працюємо з військовими, працюємо з обладнанням для переливання крові. Ми розуміємо, що кров дуже важлива для фронту, тому ми і придумали таку ініціативу, як не тільки передавати обладнання, а ще й проводити донації, щоб також поповнювати банки крові. І вона допомагала як цивільним, так і військовим.
Цього разу статистику в 125 донорів обігнати не вдалося. До здачі допустили 119 людей. А це 54 літри крові, які врятують комусь життя. У фонді кажуть, уже думають, куди наступного разу запросити киян. І вірять, що приймуть іще більше людей. Соня Григорчук, Вадим Верба, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.